Йо-йо-йо, друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму YouTube каналі, і в першу чергу я хочу подякувати усім, хто підписується на канал, всім, хто ставить лайки, коментарі. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Дуже давно не було відосів і контенту, тож ви мене запитаєте: Рома, де контент? Я вам відповім, друзі, це все не просто так. Я так само, як ви, дуже довго чекав цього відосу, я максимально постарався, щоб підготувати для вас дуже якісний контент, тому перевірте, чи підписались ви на канал, чи поставили ви лайки, а ми полетіли. І так, друзі, цей відеоблог трішечки відрізняється від тих відео, що були раніше, адже сьогодні такий трішки техновлог. Я ходив в магазин, я придбав нову апаратуру, тому давайте разом подивимось, що ж я там купив. І так, друзі, ось наші два сьогодні самих головних гості в цій програмі, тому, напевно, до цього великого боксу ми перейдемо трішки пізніше, адже він саме цікавий. І розпочнемо з цієї от маленької штучки. Що ж знаходиться в цьому маленькому і досить важливому мішечку? Правильно, новий мікрофон. Нарешті я купив собі новий мікрофон, петлічку, я буду так само сидіти з цими всіма шнурами, проводами, але, по крайній мірі, з хорошим звуком. Тому приступаємо до відкриття, до розпаковки. Почнемо ми, друзі, з комплектації, хоч вона тут не така вже й велика, та все-таки про неї сказати треба. Тут у нас є два ось таких кріплення для мікрофонів, щоб вони зручно кріпилися з двох сторін. І ось такий от перехідничок. Ну, є і добре, знаєте, не так, як в Apple прийдеться докупляти кожен перехідник окремо. Сказав я, який користуюсь Apple. Ще мені довелось купити ось такий от перехідничок з навушників до айфону, тому що мій iPhone вже не має роз'єму для навушників, тому все-таки прийшлось віддати додаткові гроші за перехідничок. Ну і, друзі, сам мікрофон. Тут їх навіть цілих два, щоб вони, господи, щоб вони зручно отак кріпилися і звук був максимально об'ємним. Ну, в принципі, тут нічого такого особливого, дві ось ці резинки, що були, оцих шумодави, які покращують звук і прибирають трошечки лишнього шуму. Ось такий ось блочок, де є переключання з камери і на телефон. Якщо вона знаходиться в положенні камери, то ми можемо знімати на камеру там Canon, Sony, ще якусь. А у цьому положенні внизу тільки на телефон. Тому та все, в принципі, нічого особливого. Звичайно, я покажу вам, як це все працює, я все-все підключу, і ми з вами разом оцінимо, чи покращилася якість відео, чи ні. Такий мікрофон обійшовся мені в сорок євро, і насправді ціна не дуже велика, тому я не чекаю від нього супер вау якогось ефекту, але в будь-якому випадку це набагато краще, ніж сидіти отак з наушниками від Apple. Звичайно, вони теж досить якісні, але ну зрівняйте. Боя і оце от, оце от, що це таке?
А ми дійшли з вами, друзі, до самого цікавого боксу. Давайте по логотипу попробуємо бігом, пишемо в коментарі, яка фірма. І так, друзі, це фірма Kodak. Всі, хто встиг, той встиг, хто вгадав, той вгадав. Дякую всім, всі молодці. І, можливо, хтось з вас вже догадався, що знаходиться в цьому боксі, а можливо, і не догадався. Тому, що я тут, блін, загадки даю? Давайте відкривати. Зараз буде А С М Р. От такий от фуркц. От такий от замочок. Вау! Так, друзі, я вітаю всіх, хто здогадався. Правильно, це нова лампа. Тепер освітлення в моїх відосах буде набагато кращим. Я вже не перший рік користуюся лампою Kodak. Одну з них я так само купував тут на кораблі. І насправді я досить довольний. Зараз вона мені освічує моє лице, мій фронт, скажімо так. Але я зрозумів, що мені потрібно трішечки більше світла, як мінімум мені потрібен фронт і бек, який буде освічуватись. Тому давайте приступимо з вами до розпаковки і подивимося, що знаходиться в комплекті. Я трішечки прибрав її в сторону, щоб було зручніше все розпаковувати і розкладувати тут на столі. Пам-пам-пам. Опа. Мені насправді дуже подобається, що все воно таке от желізне, алюмінієве, тобто воно набагато міцніше, бо моя лампа, вона пластмасова. Ну а за цю не страшно, що вона впаде, бо вона точно не зламається. Так, це, я так розумію, в нас одна із основних цих, як це сказати, блін, підставок. Поки що її в сторону, вона ось так у нас збільшується. Пам-пам. Тут у нас знаходиться така ось тринога, звичайно, це сама основа якраз, до якої, я так зрозумів, кріпиться стійка. Тому давайте ми одразу її прикріпимо, щоб вона у нас красивенько була і стояла. Так, ось це пульт для дистанційного керування камерою, але в принципі я ним ніколи не користуюся, бо я не знаю. Хіба може, коли якісь сальтухи знімаю, щоб сто раз не підходити, не включати камеру, то да, я ним користуюсь. Ну, штучка непогана, нехай лежить собі тут. Так, тут у нас є, навіть є запасна батарейка для цього. Це дуже-дуже радує, насправді. А, це в нас, так поняв, кріплення під оцю кнопочку. Ну, не знаю, най буде. Так, щось таке ось масивне. Навіть чесно не шарю, що це, але я думаю, це якесь кріплення під камеру. Хто знає, що це таке, напишіть мені в коментарях, будь ласка, бо я взагалі не шарю, що це. Саме основне — лампа. Бляха-муха. Як же її так нормально дістати? Одну хвилинку. І ось, в принципі, сама лампа, друзі. Ну, в принципі, непогана така штучка, така от стійка в нас є для телефону. Для тіктоків було би саме раз. Но я такою стійкою не користуюся, адже в мене є спеціальний штатив для цього, тому вона, я, скоріше всього, її просто викручу.
Ось такий ось пульт управління. Насправді він ніяк не відрізняється від мого старого пульта управління, від старої лампи. Але, по крайній мірі, дві точки світла — це вже дуже добре, ніж одна. Як це кажуть, знаєте, чим більше світла, тим кращий кадр. Давайте ми зараз беремо це все до купи і подивимось, як воно, в принципі, виглядає в масштабі. Ну що, друзі, ось така от штучка, і мені дійсно дуже подобається, що вона така желізна, аж відчуваєш себе якимось таким, знаєте, професіоналом прям. Тепер ти знаєш, на що ти потратив мільйон доларів. Насправді ні, друзі, купив я її так само по знижці, адже тут на кораблі у нас є кожного свої знижки, і в Duty Free вона мені обійшлася в сорок чотири сорок п'ять євро. Що ж, давайте я тоді все підключу. Підключу мікрофон, підключу нове світло, і ми з вами оцінимо, як покращилася якість відео. Так, друзі, вже все підключено, все готове до того, щоб показати вам, як зміниться кадр, <laughs> зміниться якість звуку. Та перед тим, як ми прийдемо до цього великого свята, до цієї великої події, я хочу подякувати кожному з вас, всім вам за підтримку, за всі ваші лайки, коментарі. Дякую за те, що ви вносите свій вклад в розвиток цього каналу. Тому не забудьте підписатися на канал, поставити лайк. А вже за декілька секунд ви побачите нового Романа з новою студією, світлом і звуком. Раз, два, три. Па-пам! <laughs> Ось така от зміна обстановки. Я не знаю, чи став кадр краще чи ні, чи став краще звук, поки не почну монтувати цей відос. Я надіюсь, що стало набагато краще. По крайній мірі, тепер в мене є обладнання, яке я можу змінювати. Обов'язково я буду змінювати їхнє розташування, як правильно має стояти світло, як правильно кріпити петлічки. Але я хочу сказати дякую всім вам за підтримку і за ваші лайки, за ваші коментарі. Ви дуже надихаєте і нарешті дійсно я придбав це все обладнання, щоб максимально якісно робити контент. Звичайно, це не стоп, буде ще краще. Тому не забувайте про дзвоники, не забувайте про коментарі. Я всіх вас обіймаю, бажаю вам гарного дня і до зустрічі в наступних відео.